Більшість абітурієнтів та їх батьків думають, що навчатися за кордоном можуть тільки за великі гроші або з найвищим атестаційним балом. Це не так, переконують представники всеукраїнського проекту «Освіта без кордонів». У рамках проекту на базі гімназії номер 6 відбулася зустріч із представниками польських вишів, на яку запросили полтавських абітурієнтів.
Чому саме варто навчатися в Польщі? Тому що це можливість отримати європейську освіту, освіту, яка визнається у всіх країнах ЄС, освіта, яка носить практичний характер. І взагалі Польща – це країна Європейського Союзу, це країна сусідня нам, відповідно, нашим студентам максимально комфортно там адаптуватися і в мовному середовищі, безперечно, також.
У Польщі, згідно із Болонською системою, діє трирівнева система освіти. Перший рівень – бакалавр, другий – магістр, для науковців – докторантура. Варто знати, що вступних іспитів у польських вищих навчальних закладах немає. Єдина умова – високий рівень знання мов – польської та в деяких випадках англійської. Усю процедуру вступу можна пройти в Україні.
Studenci uczą się w naszej uczelni, mają możliwość korzystania z praktyk. To jest bardzo ważne, żeby z praktyk nie tylko na terenie Polski, ale również na terenie innych zaprzyjaźnionych krajów, z którymi mamy podpisane umowy na różnych szczeblach z różnymi partnerami.
Студенти-іноземці мають можливість проходити практику не лише у Польщі, а й в інших навчальних закладах Євросоюзу, з якими університет економіки має підписані договори. Всі студенти мають можливість поїхати на таку тримісячну практику.
I duża ilość studentów wyjeżdża na takie właśnie praktyki.
Ті, хто вже навчається у Польщі, розповідає, освіта у цій європейській країні дає безліч можливостей для наших випускників.
Я навчаюся сам на логістиці інженерській, і в нашому місті знаходиться дуже багато логістичних фірм, які міжнародні, вони не тільки польські, такі як ПЕСА, такі фірми як АТОС. Це, між іншим, дуже багато затруднюють українців в таких фірмах. Тобто можливості дуже широкі. І якщо є бажання, відповідно, завжди можна знайти і спосіб реалізації себе.
Спеціалісти всеукраїнського проекту «Освіта без кордонів» розповідають, найбільшим попитом нині в Європі користуються технічні спеціальності.
Насправді сьогодні найпопулярніші і не лише найпопулярніші, а тих, яких не вистачає не тільки в Польщі, а й в Європі, це професії, пов'язані із програмуванням, щось з інформатикою. І, як правило, ці люди ще по закінченню навчання вже мають пропозиції по роботі. На другому місці це логісти.
Що ж до орієнтовної вартості, то рік навчання у Польщі у приватних вишах коштує від 1000 євро. У державних навчальних закладах вартість становить 2-2,5 тисячі євро.